Уряд Австралії готує новий пакет допомоги на 73,5 мільйони доларів. Він включатиме 28 броньованих машин М113, 14 машин спеціального призначення, 28 середніх вантажівок і 14 причепів. Про це заявив прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніз. Він уточнив, ця додаткова підтримка матиме реальні зміни, допомагаючи українському народу, який продовжує демонструвати велику мужність перед обличчям незаконної, неспровокованої та аморальної війни Росії. На гуманітарні потреби Австралія виділила 10 мільйонів доларів. Вони підуть на підтримку родин, людей похилого віку і дітей, які пізнали жахливу ціну вторгнення Росії. Також Австралія продовжить безмитний доступ для товарів, імпортованих з України, ще на 12 місяців. Австралія є однією з найбільших країн, які не входять до НАТО, але при цьому надає допомогу, боєприпаси та оборонне обладнання, включаючи десятки одиниць бронетехніки. За підрахунками, її внесок у підтримку України становить вже 790 мільйонів доларів.